Не кожен пагорб посеред рівнини – це просто пагорб. Якщо ви стоїте на такому, то під вами, можливо, лежить мертва давня людинка. Кургани на території України досить популярна штука до приходу християнства. Руських князів ховали так, також є багато скіфських курганів, а до скіфів були ще й кімерійці. І якщо ви думаєте, що на той світ ти з собою нічого не можеш взяти, то ви глибоко помиляєтесь.
Ай, важкий живіт.
Так, далі меч, кинжал, лук, стріли.
Бий мене грім. А нащо йому стільки всього на тому світі?
А ти думаєш, чим він там буде захищатися? Пальцями?
А, ну так. То може ще тоді йому ко- коня туди покладемо, щоб йому було як пересуватись на тому світі.
О, а ти Петраєш, чоловіче. Так, а можна ще йому о, торбину з золотом, щоб собі там на якусь булочку виміняв. Хто знає, як в них там з їжею.
Хай йому грець.
Оу, люди! Несіть коня і всі закопувати будемо.
А? І землі давай насипемо так, щоб висотою, як ціле дерево.
А ти Петраєш, чоловіче! А кажеш, нічого в похованнях не тямиш.